Здоровенькі були, друзі, з вами Мегалопсер. Давайте трішки поговоримо про Gold Farm. Я дуже багато зараз чую від людей, де достати золото, де його купити і що мені робити, щоб стартанути в цій грі з комфортними умовами. Давайте розберемось по порядку. Золото вам на старті, на самому старті не потрібно взагалі буде, так? Тобто ви будете займатися прокачкою. Коли ви будете прокачуватись, ви будете бігати по open world ось так, тобто літати, бігати, шукати і фармити голду. Я трішки пробув на бета-версії гри, і там, умовно, ви за якихось півгодини вже доходите до того моменту, де вам кажуть, що ось візьми ось цей талант, і ти можеш вже літати по open world. Тобто ми зможемо фармити руду і траву досить швидко. Тобто ми беремо гербалізм і майнінг в першу чергу. Чому? Тому що ресурси будуть коштувати досить дорого на старті, на самому старті, на самому початку гри. Все, що ви добуваєте, ви просто виставляєте моментально на аукціон, і воно буде повинно розлітатися як пиріжки просто так моментально, і це буде дуже добре для вас. Звісно, ви можете сказати, я залишу собі певну кількість трави для того, щоб крафтити собі поти, хіл-поти і все таке інше, але з часом ця ціна буде падати. Так, вона в один момент може десь там підпригнути, тому що хтось буде грати на аукціоні, хтось скуповувати, хтось побачить новий квест, який виходить. Але я впевнений, що ви за цим не будете слідкувати, який там квест має вийти. Ми говоримо саме про те, щоб мати певну кількість золота і не витрачати на це великі ресурси свого часу. І ось так просто все, що у вас було. Тобто, поки ви прокачуєтесь, ви берете собі гербалізм і майнінг. Ви качаєтесь, отримуєте від цього профіт, все продаєте на аукціоні, ви вже маєте певну кількість грошей. На старті сезону ви не будете крафтити собі по мільйону за один предмет. Я сподіваюсь, всі ви трішечки розумні і зможете зайти умовно в нашу гільдію, або в Ukrainian WoW Community, або в любе ком'юніті, там за допомогою гільдії скрафтити предмет. Не ведіться на людей, які вам пишуть космічні ціни, навіть у гільдії, такі також бувають. Пошукайте трішечки, і ви скрафтите собі те, що вам потрібно. З кожним днем ціна на крафт буде дуже-дуже сильно падати. Якщо не знайдете, просто закиньте в паблік, вам хтось скрафтить це. Якщо не можете знайти, напишіть мені, скажіть мені, я вам знайду того чи іншого крафтера за нормальну ціну. Навіть якщо це буду не я, я знайду вам ту людину, якій я довіряю. І так, далі пройдемось. Після того, як ви прокачали персонажа, побігали там далі, кажете, мені змінювати? Ні, поки ви ще робите локалки, ви ще можете брати далі гербалізм, також майнінг і добувати те, що вам потрібно. Якщо, звісно, ви втомились і ви не хочете більше цим займатися, не хочете збирати там траву, руду, змініть одну професію на enchanting. Чому? Тому що це завжди вигідно. Предмети, які вам падають на прокачки, предмети, які вам дають за квести, які вам будуть не потрібні, ви завжди зможете переробити за допомогою enchanting а, розпилити їх і отримувати кристали, які також на старті супер колосальні будуть приносити вам статки. Також ми пам'ятаємо, як в цьому патчі було крафт крестів. Ті, хто на них сиділи, ті знають, що ти можеш завжди трішечки на них заробити. Чарки на старті будуть також мати непогану ціну, тому що вони будуть дорогими. І гарні чарки будуть коштувати досить багато. Головне не прогадати і розуміти, що ти прокачуєш. З цим всім я постараюсь вам пояснити, допомогти, але це більше буде на стрімах. Я не знаю, чи буде відео на цю тему, але можливо буде. Давайте поки що пройдемось по старту, що нам потрібно на старті. Далі, якщо ви втомилися або від того, від того, ми говоримо про enchant, і ще хотів би повернутися трішки до професій, якими ви збираєте, фармите швидко. Це скінінг ще є. Чому я її відразу вам не називаю? Тому що вона може бути не такою вигідною. Не всі моби, яких ви будете вбивати, зможете ви з них знімати шкуру, але буде багато мобів, яких ви можете зустріти, зняти шкіру і мати на цьому певний профіт. Тому давайте також його віднесемо. Але є одна малесеньке але. Боти з'являться самим першими, це на скінінгу, тому що це досить-досить просто знайти одну поляну з мобами і стояти там фармити. Плюс люди, які будуть стояти фармити, не тільки боти, це досить зручно буде. Це саме перше, що ти можеш зробити, і саме швидше, що ти можеш зробити. Тому скінінг ми винесемо трішечки окремо від гербалізму і майнінгу. Ми переговорили про те, що enchanting – це буде наступна професія, яка буде приносити вам на старті нормальний бенефіт, нормальний профіт, гарні гроші, і ви зможете з цього отримувати досить непогані прибутки. Також я хотів би виділити, мабуть, алхімію поставити, але алхімія тільки при тих умовах, якщо буде аналог дракотіста. Тобто, якщо буде аналог дракотіста такий, як він був в нас ось тут, тоді так, можливо, ми будемо щось мати з цього профіт, можливо, це буде дійсно приносити нам прибуток. Ті, хто знають, ті розуміють, як фармили ми на дракотісті. Тобто ми робили приблизно там 3, 4, хтось робив і 10 персонажів. Ви крафтили дракотіс, тому що на ньому є КД, яке ви можете використовувати раз в тиждень. Ти заходив, крафтив, отримав від цього прибуток. Чому? Тому що ти за допомогою ось цього стата економив ресурси, за допомогою ось цього стата мультикрафт ти міг зробити більше, ніж один предмет і вийти в колосальний плюс. Ми виходили за допомогою цього і мали непогані статки. Якщо ви також мали, вітаю, ви були в цій касті, але я не розумів, що люди цього не знають, тому зараз ми пояснимо це для того, щоб вже не було ось таких проблем в інших. Ми розібрались з цією професією і розібралися з енчантінгом, чому він корисний. На цьому персонажі немає всіх професій, тому що це неможливо зробити, тому я всі вам не зможу показати ось так. А переходити з персонажа на персонажа це трішки буде довго. І це відео затягнеться на пару годин, а ми хочемо швиденько все встигнути, правильно? А також не забувайте, що є розхідні матеріали, такі як ось їжа, яку ви їсте, і я думаю, всі їдять її. Вона потрібна, тому не забувайте кулінарку трішечки прокачувати. Вона може вам на старті принести також непогані гроші. Я десь до середини аддона ще фармив на столах там досить непогані суми. Особливо, коли вони були потрібні для квестів. Також це окрема тема про квести, чи вони будуть, чи не будуть, ми не знаємо, тому ми не можемо загадувати наперед і говорити про це. Наступним, що потрібно, це дивитись на ось ці руни. Ви бачите, що також їх будете використовувати досить багато, тому також дивіться професії, які будуть що крафтити, вони, можливо, будуть потрібні. Хотів наголосити, що є Inscription, професія, яка, якщо вам прокне, якщо там, наприклад, умовно, як було в другому сезоні чи третьому, нагадайте мені, контракт, який вибивався на професію з Emerald Dream, наш друг Олег нафармив приблизно біля 10 мільйонів за один вечір, і це колосальна сума, мені здається. Тобто <laughs> цієї суми вам вистачить на декілька аддонів, але потрібно, щоб воно прокнуло. Inscription ще також буде корисним для того, що якщо ви на старті будете качати професію, він робить ось оці додаткові очки для професій. Тобто замовляти будуть всі. І на цьому ви зможете трішечки-трішечки підзаробити, тому що кожен буде просити скрафтити і буде давати вам якісь копійки за те, що ви скрафтите. Тобто, чим менше візьмете, тим більше до вас людей буде приходити. Не забувайте це правило. Але не демпіть дуже сильно ціни, тому що це мало кому подобається, і вам також це не сподобається. Я особисто залишусь в інженерній справі. Чому? Тому що я не можу її скидувати, тому що в мене є маунт, який я не хочу втрачати і йти знову вибивати. Я вже дуже багато чого тут прокачував, тут і легіонівська десь там є.
Тут дуже багато чого є, і я не хочу втрачати ось цей прогрес. Інженерка мені завжди приносила непогані прибутки. Так, це довго продавати, так, дуже багато чого приходиться крафтити, але є завжди іграшки, як ось, наприклад, рекалібратор, який я продав дуже багато їх штук, і вони розходились як свіженькі пиріжечки. Також є ось оці смокталки душ, коли ви крафтили, вони потрібні також були всім. Ви їх робили, дуже багато продавали, ціна там була від 3, навіть там інколи по 5, але ми це не рахуємо, в середньому 3 тисячі і падала там до 500 голди, це ось вже зараз, тобто коли вже вони нікому не потрібні. Тому дивіться самі по професіям, чи ви хочете залишати їх, чи не хочете залишати. Особисто я просто буду качати не тільки одного персонажа, тому там на інших персонажах будуть професії такі, як збирати траву і це все таке інше. В мене на персонажі є близько мільйона золота тільки на цьому персонажі, на інших персонажах я не скидую майже золото. Я думаю, що старт в мене пройде легко, але навіть на персонажі, якби в мене було приблизно 100-150 тисяч, я взагалі б не задумувався про те, що мені потрібна голда. Якщо у вас на персонажі тисяч 10, то так, вам потрібно обов'язково взяти гербалізм майнінг, бігати, збирати, поки ви будете робити локалки, ви будете набивати це все, потім enchanting перебили абсолютно все, що у вас є, залишилось якісь певні предмети, перебили їх, отримали від цього пил, там, кристали, захотіли, загрузили їх, все продали, не захотіли продавати, зробили собі чарки, тримаєте enchanting. Хочете рейдити, берете алхімку, якщо не хочете з алхімкою рейдити, готовте, що вам потрібно буде трішечки більше вкладатися грошима в іншу якусь професію, або далі літайте, збираєте траву, руду. Прибуток від трави і руди буде плюсовим приблизно, ну як плюсовим, за годину затраченого часу, який ви витратите на траву та руду, або на іншій професії ви рівняєте. Тобто перший місяць ви будете отримати великий прибуток від трави і руди. Це очевидно, це всі прекрасно знають, і вам всі, хто займається голдою, про це скажуть, що це досить вигідно на початках цим займатися. Далі, ну, друзі, я не знаю, тобто для мене також непогано включити серіал, політати, ще позбирати траву та руду. Але якщо я, наприклад, як на цьому персонажі займаюся алхімією, то я Ну, я скуповую все, я не бігаю, не фармлю, тому що це занадто довго, це занадто багато ти витрачаєш часу, особливо на трансмутацію, де тобі потрібно зробити умовно 10 крафтів раз в неділю, літати неділю, фармити це все. Можна зробити умовно 5-10 персонажів, скупити це все, перебити, продати і отримати від цього прибуток чистий. І не витрачати на це час. А цей час краще витратити там на ключі, на raid, чим ви там маєте займатися. Тому моя порада вам вже була сказана, і бажаю вам дотримуватись її, тому що якщо ви попитаєтеся абсолютно любу іншу людину, вона вам так само скаже ось ці слова. По іншим професіям, якщо подивитись там ковальство, чи ювелірка, чи тейлорінг, якщо ви там запитаєте, чи вигідно це робити, чи вигідно цим займатися, так, це буде також вигідно займатися, але щоб отримати прибуток, вам потрібно буде трішечки більш детальніше з цим посидіти, тому що ви не зможете умовно в ковальстві брати, скуповувати великі суми без грошей абсолютно, ні звідки взяти їх. Так, ви можете нафармити певну суму, поки будете збирати траву, руду, але чи захочете ви витрачати, ось умовно ви там фарманете, хай 200 тисяч, цього вам достатньо буде для того, щоб пограти не патч, навіть це пів аддона буде достатньо, щоб посидіти, грати, якщо ви ні на що не витрачаєте. Чи захочете ви злити свої 200 тисяч для того, щоб прокачати професію? І то я сумніваюся, що на старті ви вкладетесь в 200 тисяч. Да я не знаю, чи захочете ви потім сидіти і заробляти на ній. Також не знаю, тому що це потрібно багато витрачати саме часу, а час – це ресурси. Ваш ресурс, який ви краще виділили б в іншій прояві цієї гри. Тому давайте будемо адекватними і логічними, прийдемо до того, що спочатку займаємося ось цим, відкладаємо трішечки грошей, крафтимо предмети, на залишок ви можете вибрати будь-яку професію, яка вам подобається. Звісно, я перечислив, які топові будуть професії, вони завжди приносять прибуток, більш-менш стабільний. Інші професії, можливо, ви мене в чаті поправите і скажете, скільки ви на них заробили, і ми також знімемо круте відео. В мене майже всі професії, не майже, а всі професії є. Я можу зайти на інших персонажів, поробити відео. А можливо, ми зайдемо просто на бету і знімемо там досить якесь цікаве відео. Я вже подивився трішечки з крафтом. Наприклад, я подивився, що мені потрібно крафтити, тому що можна вже дізнатись приблизно, що для вас буде топовий крафт. Це теж досить важливо. Наприклад, якщо ви скажете, я хочу займатися там ковальством, і ви знаєте, що щит, наприклад, є якийсь певний щит, який суперкрутий, або там наручі, ви знаєте, що потрібно в першу чергу пройти максимально швидко до того щита, для того, щоб максимально швидко почати його крафтити. Допоміжні ці всі, звісно, вітки, якщо ось відкрити, також важливі, і візьмемо на рахунок цього, що ми можемо тут показати? Приціл, наприклад. Якщо для ханта буде дуже корисним приціли, звісно, бажано прокачати було б зразу в приціли і далі піти качати те, що буде бафати або апати, або дешевше крафтити. На цьому ви зможете заробити певну суму. Нормально також є умовно крафт луків, і подивитись, не крафт луків, а зброї саме. І подивитись, що на це повпливає, що повпливає на саме прогрес і на те, щоб ви могли її сильнішу скрафтити. Йдете в це і цим займаєтесь. Як дізнатися, що воно буде корисно для вас чи не корисно для вас? По-перше, можна дуже просто подивитися, які будуть мета-класи. Ми будемо про це також знімати відео. Ви зможете подивитись і зрозуміти, як далі буде гратися. Від цього завжди будується, скажімо так, ціна на певні предмети, тому що якщо дуже багато буде, наприклад, монахів, танків, наприклад, візьмемо, я не знаю, чи буде їх багато поки що, але ми про це знімемо також відео. Якщо буде дуже багато монахів танків або варів танків, то ми розуміємо, що якщо вар танк, то це потрібні будуть йому певні предмети. Ми дивимося, що вар буде носити, чи є там якийсь імбовий щит якийсь, наприклад. Значить, вар захоче його брати. Значить, ми можемо йти туди і дивитись саме ресурси, які потрібні будуть для цього щита. Саме вар або монах танк – це така собі позиція, тому що танків менше, хілів також менше, але по ДД отак орієнтуватись досить зручно і, скоріш за все, ви не прогадаєте на цьому. Також, якщо ви займатися будете інчантом, дізнатись, які чарки будуть кращі. Ми зараз ходимо на бетки поки що і дивимося, які чарки. Якщо нічого не будуть нерфити, саме тому я не наголошую ні на чому, тому що, скоріш за все, що щось піднерфлять до виходу, і відео буде не актуальне, прийдеться знову перезаписувати. Поки що там є одна чарка на main stat, і вона досить непогана. Якщо все так і продовжиться, то вона буде єдина, яку будуть використовувати для зброї, поки сіми не підвезли. І тому бажано було б, звісно ж, до неї йти і її прокачувати. Тобто приблизно ось такі будуть моменти, і ми будемо старатися йти з вами, записувати по цьому відео, як краще і підготуватись до того чи іншого gold farm.
Я вам розказав саме базис для того, щоб у вас не були проблеми на старті з золотом абсолютно. Тому використовуйте ось ці малесенькі поради, і з золотом у вас проблем не буде. Якщо ж все ж таки будуть, звертайтесь до мене під відео, або, звісно, приходьте до мене на стрім, там будете задавати питання в live режимі, можливо, я щось буду підправляти і коригувати. На цьому все. Я вам дякую за те, що ставите лайки, підписуєтесь, мені це дуже приємно, і я намагаюсь записувати більше вам контенту, і сподіваюсь, він вам подобається. Всім пока.